В останню суботу листопада українці відзначають скорботну дату – День пам'яті жертв Голодомору 1933 року. Традиційно в цей день перші особи відвідують поминальне богослужіння, що правиться у Свято-Миколаївському храмі, та покладають квіти та свічки до пам'ятних знаків жертвам Голодомору. Події 33-го року за радянської влади вважались просто неврожаєм. Нині 26 країн світу офіційно визнали геноцидом українського народу.
Це була сама велика трагедія українського народу. Той більшовицький режим старався знищити український народ, українську націю, яка прагнула свободи.
Це був геноцид українського народу. Я хочу, щоб мої діти, правнуки, внуки завжди знали про те, щоб які страшні знущання відбувалися над нашими дідами та прадідами.
На богослужіння зібралось чимало бориспільців. У своїй промові перший заступник міського голови Микола Корнійчук закликав всіх засвітити вогники у вікнах, аби вшанувати пам'ять померлих у роки Голокосту. Він запевнив, що міська влада докладає всіх зусиль, аби книжовий меморіальний комплекс у найближчому часі перетворився у пантеон пам'яті.
Будуть продовжуватись роботи, і я думаю, що ми вже їх завершимо у слідуючому році по будівництву тротуарів, і залишиться нам тут вирощувати парк. І я закликаю всіх представників Бориспільської громади долучитися до цієї святої праці.
Цього дня о 16-й годині оголошується хвилина мовчання. По всій Україні в рамках загальнонаціональної акції всі охочі несуть свічки до пам'ятників жертвам голодоморів та запалюють лампадки у вікнах, аби вшанувати пам'ять замучених голодом.
Мені дуже приємно, що моя племінниця Марічка прийшла додому і сказала своїй матусі, що в 4 години потрібно запалити свічку і вшанувати тих людей, які загинули під час Голодомору.
Цього дня в знак скорботи по всій країні були приспущені державні прапори. Наталія Шевченко, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».